Витягував цей момент, щоб не їхати на це поле, скільки міг. Стихія в нас була в суботу, сьогодні вівторок. Но все рівно прийшлось приїхати. І дивіться, що залишилось від поля. Позбивало все. Головок немає. Ну, коротше. Да. Наробила погода нам в цьому році біди. Да, в мене це, мабуть, найменша проблема, що може бути. Це поле. Да, 4 гектара вибило, ну, у людей є гірше. Порозкривало будинки, повибивало і поля також. Тому нам гріх жалітись. Але все рівно противно, обідно. Старались, вкладали кошти, нерви, сили. Але що маємо, те маємо.